Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усне опитування. Периметр прямокутника ABCD дорівнює 120 см. Сторона АБ 20 см. Яка довжина сторони БЦ? Щоб розв'язати цю задачу, давайте з вами пригадаємо, що ми знаємо про прямокутник. У прямокутника протилежні сторони рівні. Якщо нам відома довжина сторони АБ, то сторона СД також буде дорівнювати 20 см. Значить, за цими даними ми можемо знайти довжину двох сторін. І це дорівнює 40 см. Ми розуміємо, що протилежні сторони рівні, і сторона АД буде дорівнювати стороні БЦ. Якщо від периметра ми віднімемо довжину двох сторін, ми отримаємо довжину двох протилежних сторін. І це дорівнює 80 см. Тепер ми можемо знайти довжину однієї сторони BC. Нам потрібно 80 поділити на 2. Це дорівнює 40 см. Сьогодні на уроці ми вдосконалюємо вміння розв'язувати задачі на знаходження однакової величини. Це завдання номер 2. Склади задачі за короткими записами. Працюємо усно. Ми розуміємо, що обидві задачі правильно на рух, тому виділяємо трійку взаємопов'язаних величин. Тисни відео на паузу і склади до першої таблиці, до першої схеми свою задачу. Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось таку задачу. Протягом 2 днів автомобіль рухався з однаковою швидкістю і подолав 420 кілометрів. Першого дня він був у дорозі 2 години, а другого дня 4 години. З якою швидкістю рухався автомобіль? Ми розуміємо, що це задача на знаходження однакової величини за двома сумами. І ключиком до розв'язання цієї задачі є знаходження значення суми однієї з величин.
Ми будемо знаходити значення суми часу. Якщо першого дня він проїхав, був в дорозі 2 години, а другого дня він був у дорозі 4 години. За цими даними ми можемо знайти значення суми. Скільки всього годин був у дорозі автомобіль? Нам потрібно 2 додати 4. Знаємо одну суму, знаємо тепер і другу суму. Можемо знайти однакову величину, ми можемо знайти швидкість руху автомобіля. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. До цієї задачі можна скласти вираз 420 поділити на суму чисел 2 додати 4. До другої схеми я склала ось таку задачу. Автомобіль протягом 2 днів рухався з однаковою швидкістю. Першого дня він проїхав 2 години, а другого дня 4 години. З якою швидкістю рухався автомобіль, якщо другого дня він проїхав на 140 км більше? Ми розуміємо, що це задача на знаходження однакової величини за двома різницями. І ключиком до розв'язання цієї задачі є знаходження значення різниці. І в першій дії ми будемо знаходити, наскільки більше годин був у дорозі другого дня. Нам потрібно 4 відняти 2. І це дорівнює 2 години. Якщо на 2 години більше був автомобіль у дорозі і на 140 кілометрів він більше проїхав, то із поданих значень ми можемо знайти швидкість. Тобто 2 години автомобіль проїхав подоланий шлях 140 кілометрів. Значить, швидкість ми можемо знайти 140, поділивши на 4. До цієї задачі можна скласти вираз 140 поділити різниця чисел 4 і 2. Обидві ці задачі на знаходження однакової величини, на знаходження швидкості руху. Тільки перша задача – це задача на знаходження швидкості руху за двома сумами, а друга задача – це задача на знаходження швидкості руху за двома різницями. Продовжуємо працювати із задачами, це завдання номер 3. Тисни на відео і прочитай задачу самостійно.
У зоопарку три бури ведмеді отримують на тиждень 42 кг риби. Скільки риби отримують на тиждень 4 бури ведмеді за однакової норми годування? Нам до цієї задачі ми можемо скласти короткий запис у вигляді співвідношення. І ключиком до розв'язання цієї задачі є знаходження однакової величини, адже це задача на знаходження четвертого пропорційного. І однакову величину ми будемо знаходити за двома величинами першого випадку. Нам відомо, що три бури ведмеді отримують на тиждень 42 кг риби. Значить, в першій дії ми можемо знайти, скільки для одного бурого ведмедя потрібно риби на тиждень. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. Нам потрібно 42 поділити на 3. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію множення. Ми знайшли 56 кілограмів риби отримують на тиждень 4 бури ведмеді. Тисни на паузу і запиши цю задачу в зошит. Продовжуємо досліджувати задачі. Завдання номер 4. Тисни відео на паузу і прочитай задачу в підручнику самостійно. Продовжуємо працювати із задачею, складаємо короткий запис. В короткому записі у нас вже є числові дані. Записуємо цей короткий запис в зошит, але не вистачає шуканих чисел. Що запитується в задачі? Скільки кілограмів риби отримали на день один бурий ведмідь і один білий ведмідь окремо? Тобто ми будемо шукати, скільки кілограмів риби отримає на один день білий ведмідь і скільки кілограмів риби отримає на один день бурий ведмідь. Якщо ми знаємо, що вони разом на день отримали 5 кілограмів риби. Це є задача на знаходження однакової величини за двома сумами. Одна сума нам відома, це 5 кілограмів, а іншу суму нам потрібно знайти. І ключиком до розв'язання таких задач є знаходження значення суми. У першій дії ми будемо знаходити значення суми, а в другій дії – однакову величину.
В першій дії нам потрібно 20 додати 30, це дорівнює 50 кілограмів. Це всього отримали риби, ведмеді. А в другій дії ми знаходимо однакову величину, і в нас однакова величина кількість ведмедів. Нам потрібно 50 поділити на 5, і це дорівнює 10 ведмедів. В третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, знаючи, що бурі <clears throat> ведмеді отримали 20 кілограмів риби, а їх у зоопарку 10. За цими даними ми можемо знайти, скільки на день потрібно бурому ведмедю риби. І в третій дії ми застосуємо арифметичну дію ділення. 20 поділити на 10. А в четвертій дії ми будемо знаходити, скільки білим ведмедям потрібно риби. 30 поділити на 10. Можемо записати відповідь. Зупини відео і запиши розв'язання цієї задачі в зошит. Удосконалюємо вміння множити і ділити числа на розрядні одиниці. Які розрядні одиниці вам відомі? 10, 100, 1000, 10 тисяч. Дійсно, як ми множимо числа на такі розрядні одиниці? Ми звертаємо увагу на кількість нулів у розрядній одиниці. Якщо при множенні ми дописуємо стільки нулів, скільки має ця розрядна одиниця. А при діленні? А при діленні закреслюємо або віднімаємо кількість нулів, скільки і має розрядна одиниця. І так, працюємо усно, нам потрібно 2456 помножити на 10. До числа треба приписати 1 0, і ми отримаємо число 24 560. 84 320 поділити на 10. Ми отримаємо 8432. І 563 помножити на 100. До числа треба приписати 2 нулі. Нам потрібно 56 300. Тисни відео на паузу. Інші вирази запиши в зошит і обчисли самостійно.
Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати із завданням номер 6. Працюємо усно. Подай числа у вигляді частки розрядної одиниці та числа. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. 5000 дорівнює 10 тисяч поділити. 250 дорівнює 1000 поділити. 50 дорівнює 100 поділити. 2500 дорівнює 10 тисяч поділити. 125 дорівнює 1000 поділити. 1250 дорівнює 10 тисяч поділити. Продовжуємо працювати із завданням номер 7. Зараз нам потрібно пригадати раціональний спосіб множення на 25. 32 помножити на 25. Записуємо вираз зошит. Нам потрібно 25 збільшити в 4 рази і отримати розрядну одиницю, число 100, бо зручно 32 помножити на 100 і поділити на 4. А чому ми ділимо на 4? Тому що число 25 ми збільшили в 4 рази. 32 помножити на 100 – 3200. І 3200 треба поділити на 4. Це те саме, що 32 поділити на 4, і ми отримаємо сотні. Це дорівнює 8 сотен, це число 800. 32 помножити на 250. Чи можна міркувати аналогічно? Тобто число 250 ми можемо представити у вигляді розрядної одиниці тисячі. Нам потрібно 32 помножити на 1000 і поділити на 4. Чому ми ділимо на 4? Тому що 250 ми збільшили в 4 рази. І нам потрібно 32 тисячі поділити на 4. 32 поділити на 4, ми знаємо, буде 8, тільки в нашому випадку 8 тисяч. 32 помножити на 2500. Міркуємо аналогічно. 2500 ми збільшимо в 4 рази і отримаємо 10 тисяч. Нам потрібно 32 помножити на 10 тисяч і поділити на 4.
32 помножити на 10 тисяч дорівнює 320 тисяч і поділити на 4. Нам потрібно 32 поділити на 4, і ми отримаємо десятки тисяч. Ми отримаємо 80 тисяч. Пригадуємо раціональний спосіб ділення на 25. 160 тисяч поділити на 25. Нам потрібно число 25 збільшити в 4 рази, і ми отримаємо розрядне число 100. Нам зручно 160 тисяч поділити на 100 і помножити на 4. Поділити на 100, значить нам потрібно прибрати два останніх нулі, і у нас залишається число 1600. 1600 помножити на 4. Це те саме, що 16 помножити на 4, тільки в сотнях. 10 на 4 – 40, а 6 на 4 – 24. 40 додати 24, ми отримаємо 64 сотні. Це число 6400. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Потрібно 160 тисяч поділити на 250. 250 ми збільшуємо 4 рази і отримаємо розрядну одиницю 1000. Нам потрібно 160 тисяч поділити на 1000 і помножити на 4. Чому ми множимо на 4? Адже число 250 ми збільшили в 4 рази. Поділити на 1000, значить нам треба прибрати 3 нулі. Останні 3 нулі закреслити, і ми отримаємо число 160. Нам потрібно 160 помножити на 4. Це те саме, що 16 помножити на 4, тільки в десятках. 160 тисяч поділити на 2500. 2500 нам треба збільшити в 4 рази, і ми отримаємо 10 тисяч. Нам потрібно 160 тисяч поділити на 10 тисяч. 10 тисяч має 4 нулі, тому 4 останніх нулі ми закреслюємо. Залишається в нас 16. 16 помножити на 4. Дорівнює 64. Знайди значення виразів. 180 помножити на 500. Пригадуємо раціональний спосіб множення. 500 зручно збільшити в 2 рази, і ми отримаємо розрядну одиницю 1000. 180 помножити на 1000 і поділити на 2. 180 помножити на 1000 дорівнює 180 тисяч, а поділити на 2 – це те саме, що 18 поділити на 2, тільки ми отримаємо десятки тисяч.
9 десятків тисяч – це число 90 тисяч. 70 тисяч поділити на 2500. Пригадуємо раціональний спосіб ділення. Нам потрібно 2500 збільшити в 4 рази. І це буде 10 тисяч. 70 тисяч поділити на 10 тисяч і помножити на 4. Чому ми множимо на 4? Тому що число збільшили в 4 рази. 10 тисяч має 4 нулі, нам потрібно закреслити 4 нулі. Ми отримали 7 помножити на 4, це дорівнює 28. Тисни на паузу і вирази номер 8 розв'яжи самостійно. Порівняй вирази. Це завдання номер 9. Це завдання ви будете виконувати самостійно. Але перш ніж порівняти вирази, ви повинні ці вирази записати в зошит, потім письмово обчислити кожен вираз, а потім виконати дію порівняти вирази. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Підсумок уроку. Намалюй у зошиті кульку відповідного кольору стосовно твоєї роботи на уроці.